Так, народ, наші приключення <laughs> продовжуються. На мотоблокові застукав двигун. Я трошки не доїхав до іншого поля. Так, народ, всім привіт. Сьогодні у нас на календарю 3 березня. Приїхали ми на ділянку з часничком. Як думаєте, що будемо з ним робити? Правильно, будемо його підживлювати. Не знаю, чи то рано, чи то пізно, бо дехто каже, що зарано, дехто каже, що запізно. У нас от така от ситуація. Зранку трошки морозець, приморозок. О! І це вже часник сходи навіть знайшов. Ходжу, шукаю, шукаю. Виходить так, що земелька зверху підмерзла, отако лишається. Вчора був сніг, дощ. Думаю, якщо ми зараз кинемо салітру сюди, буде самий раз. З чого самий раз? Бо воно почне сьогодні за дня розмерзатися, салітра піде донизу, і часникові буде добре, бо далі передають плюс 15, і нам буде добре, бо минулого року ми вносили 13 березня салітру. Сьогодні 3 березня. І минулого року це вже було запізно. Ну, дивіться, часник сходи. Морозець його підбив. Але тут таке, ми зараз йому кинемо салітру, буде йому гарно. Я не знаю, народ, підкажіть, як правильно, хто що коли вносить, що коли правильно вносити, як взагалі ви обробляєте часник. Бо я дивився і багатьох, і Віктора Шанмана в тому числі, коли він розказує, бо в нього показував відео, вчора виходило, що в нього ще сніг лежить, каже, по снігу в жодному разі не кидати, бо змиє салітру. Але думаю, як таке може бути, бо завжди всі стараються по мерзлоталому кинути по першому снігові, по крайньому снігові, щоб салітра пішла саме в землю до рослин. Так що йдемте, я вам покажу яку салітру, що ми будемо кидати. І будемо приступати до роботи. Ви також, народ, насипайте лайки, бо це починається тепер контент зніматися. У нас тут така невеличка діляночка, 70 сотиків, засаджений часник. Будемо кидати салітру цими руцями. Немає приладів, щоб кинути. Дивіться. Ось така от салітра. Ніби така непогана, непогана. Хто виробник? У нас по виробникові. От з чим Україна Рівне. Да, не черкаська, але по хорошій ціні гріх було не взяти. Так що, народ, там на годинку 8:30 ранку, понеділок. Приступаємо до роботи, будемо кидати салітру.
Так, і що виходить у нас по розходу? Донизу до гори пройтися 100 метрів. По довжині в ширину взяв 5 метрів, це що виходить 5 соток. Умовно, 5 соток на 5 соток. Відро селітри. Ой, не знаю, вгадав, не вгадав. Але у нас там виходить 100, 115-120 кг селітри було. Нам треба її розкинути на гектар. Ну, я думаю, буде нормально. Ага, бачите, закінчив. Бачите, як земля вже лізе. Це от тепер вже встав, вже земля так лізе. Це селітра так лежить. Це сніжок, селітра. В принципі, красота. Так що зараз йдемо далі працювати, поки є час, поки земля не розмерзлася. Так, народ, перейшли на другу половину поля. Тут ситуація, значить, наступним чином. Чесничок починає вилазити, бо на там тій половині він більший. От, знайшов такий рядок, який в очі попав. Потім, що у нас тут? Пирій. Що було прийнято робити? <clears throat> Поки що ми підживлюємося, є. Потім фізилат форте накриємо територію, щоб забрати пирій. Просто неохота з ним гратися. Потім копати часник погано, за й загальному хопта серед часнику теж не дуже добре. Так що, коротше, будемо забирати фізилат форте. Ще, я думаю, обов'язково будуть питання, як підживлювати, хто перший раз садить такого плану. Як ми робимо? Умовно по мерзлоталому кидаємо 100 кг селітри. 100 кг селітри. У нас тоді виходить трошки більше селітри кинути, але то таке. Потім через 2 тижні, там 12-14 днів, кидаємо знову 100 кг селітри на гектар. І закриваємо вологу обов'язково. Бо якщо не закриєте вологу, часникові буде погано. Тим самим, що ви закриваєте вологу, ви даєте, дивіться, як вилазить. Тим самим, закриваючи вологу, ви даєте часникові додаткове повітря, щоб він почав рости гарно. Закрили вологу через 2 тижні, потім через 2 тижні кидаємо карбамід і заробляємо його в ґрунт. Кажете, чим заробляти, коли часник вже такий? Я вам скажу все просто. Берете або під дощ кидати карбамід, як варіант. А друге, це все рівно часник придеться просапувати, і берете штригельні борони, в кого є, в кого немає. І знов, виходить, закриваєте карбамід штригельною бороною. Минулого року ми закривали звичайною бороною вологу, потім ще раз просапували звичайною бороною, але вже коли кидали карбамід, то було зле би так робити часникові. Так що так, на рахунок фізилат форте, По ідеї, ми його вносимо, спочатку вносимо стомп, і через декілька днів вносимо фюзилат форте, там орієнтовно через 3 дні, і знову через 2-3 дні ми обробляємо часник вимпелом плюс оракулом, щоб йому не було зле, щоб він відновив вегетацію, бо ви самі розумієте, що трошки гербіцидів накидали, то треба буде його якось відновити. Але в загальному ви підписуєтеся, слідкуєте, я обов'язково буду показувати, як ми будемо обробляти цей часник. Отак, ми кинули цю площу селітрою. Зайняло мене це десь годинку часу. Залишилася менша ділянка. Так що йдемо далі, приступаємо до роботи і ще поїду на одну ділянку, я вам покажу. Покажу там однозубка росте, покажу вам стан однозубки. Подивимося, бо я давно не був вже на цих площах. Приїхав, здивувався, що часник вже виріс. Так що йдемо далі працювати, народ. Так, народ, отже, що ми маємо? Розкину я вже і тут, і там салітру. Йдемо дивитися на часничок, на салітру. За ногами вже от реально мерзлотали, ну вже все, коники можна ліпити. Значить що? Значить, вчасно ми встигли розкинути салітру по часникові. Ходив я 2 тижні тому на часник сюди в ту саму територію дивитися, він взагалі навіть не планував вилазити. 2 тижні пройшло. Ой, дай би вам таку знайти показати, вже теж не бачу. Часник починає вилазити. Ну, в принципі, як на 3 березня, що часник вже починає вилазити, це взагалі супер. А особливо, коли на наступні тижні передають тепло до плюс 15. Я думаю, що ми з салітрою не прогадали так точно. Напишіть в коментарі, хто що чим вносить. Буду дуже вдячний, якщо ви прокоментуєте, щось підкажете, щось розкажете. Хто в які терміни вносить, хто як вносить. Може, ми вже запізно, може ми зарано полізли в те поле вносити. Але, ну, що зробили, то зробили. Отже, селітра. Я ж вечором, напевно, не буду їхати, вона зараз до обіду потає, до сонця ніби не передає, не має пробуватися, йде все в землю. Так що, народ, такі у нас справи. Будемо, певно, що закінчувати це відео. По-перше, дякую вам всім за перегляд, кому було цікаво. Якщо в когось є якісь запитання на рахунок того, скільки, що, куди, як потрібно носити, пишіть в коментарі, я відповідаю всім. Буду вдячний за ваш лайк, комент в підтримку і до нових зустрічей. Так, народ, наші приключення <laughs> продовжуються. На мотоблокові застукав двигун. Я трошки не доїхав до іншого поля. Відео сьогодні не буде. Будемо зараз тягнути. Їдь, їдь, їдь. Давай, давай, натягнув, давай. Є.